4 тисячі гривень за порив. У таку суму лозівські тепловики оцінили збитки від аварії, яка трапилася в ОСББ 126. Об'єднання вирішило самостійно обслуговувати свої будинкові мережі, пояснили в Теплоенерго. Однак, коли в багатоповерхівці труба порвалася, її в ОСББ не кинулися перекривати і ремонтувати. Гаряча вода текла у підвал 10 годин, поки аварійники Теплоенерго не втрутилися в ситуацію. Голова ОСББ каже, платити не будуть, бо тепловики виставили непомірний рахунок. Аргументи обох сторін слухала Ольга Бондаренко.
Директор Теплоенерго Володимир Березуцький розповідає, вранці 19 січня на колишній заводській котельні насоси стали підкачувати воду. Це означало, що десь трапилась аварія. Тепловики шукали 2 години порив і знайшли його у підвалі ОСББ 126.
Позвонили слесарю, який це обслуговує. Слесар знаходиться на рибалці, його не буде. Значить, ніхто нічого не перекрив. Пів четвертого виїхали на дом на 26-й, пригласили председателя ОСББ, який з нами півтори години вів дискусію о том, хто що должен делать, а вода текла.
Тепловики порахували, що 23 куби води вибігли із системи у підвал. Збитки оцінили у 4 тисячі гривень і пред'явили до сплати ОСББ. Його голова Микола Натягін каже, що платити не будуть, бо обсяги непомірні.
Я просто там был, я видел. Наш сантехник залез в резиновых сапогах, ну вот так, ну 5-6 сантиметров воды на расстояние 3 на 3. А если бы 20 кубов воды, ну я не знаю, там бы весь подвал бы залило.
Микола Натягін вважає, що Теплоенерго упереджено ставиться до їхнього об'єднання. Вони не уклали з тепловиками договір на обслуговування внутрішньобудинкових мереж і роблять це самостійно.
Я им сказал, что, ну, на обслуживание у нас свой сантехник, мы сами будем обслуживать свой дом. Потому что мы за все года, что теплосеть, ну и ЖУК обслуживали дом, у нас все полностью сгнило, у нас там трубы гнилые. Вот. Теперь мы как ОСББ хотим за свои средства все поменять и привести дом в порядок сами. Ну, потому что, ну, не доверяем мы.
У Теплоенерго кажуть, якщо ОСББ взялися самостійно обслуговувати внутрянку, то мають робити це відповідально. Через таку аварію могла зупинитися котельня, пояснює Володимир Березуцький.
Тому що підпитується постійно холодною водою і в увеличеному кількості. Це може остановити котел. А остановиться котел, особливо в морози, мінус 12, ну ви представляєте, що ми остановимо мікрорайони.
Якщо ОСББ не компенсує збитки, гроші стягнуть через суд, кажуть тепловики. Голова об'єднання каже, що готові судитися і доводити свою правоту. Ольга Бондаренко, Роман Чебіряк, телерадіокомпанія «Лозова».